Ветеранський спорт як реабілітація. У Кривому Розі відбувся черговий етап VETERANS FAMILY GAMES дві тисячі двадцять п'ять. Цього разу ветерани, військовослужбовці та члени їхніх родин змагалися у волейболі сидячи. Участь брали понад сто двадцять учасників, це чотирнадцять команд. Ветерани, які отримали поранення, люди з інвалідністю, військові та їхні родини – усі вони охоче долучились до змагань. Одним із головних завдань турніру є психологічна реабілітація через спорт. Ветерани війни, які отримали поранення, військовослужбовці, які щодня боронять нашу країну, а також їхні рідні, усі вони потребують підтримки. А передують змаганням регулярні тренування. Зокрема, криворізька команда «Нескорені Кривий Ріг» тренується двічі на тиждень у вівторок та четвер у ДЮСШ номер один.
І ми бачимо, наскільки сильно набуває популярності ця гра, ці змагання. Тому що кількість ветеранів, які отримали поранення і повернулись додому з інвалідністю, з важкими вадами, зростає. Є ще члени родин військових, які теж мають хоч на хвилину, хоч на годину відволікатись від війни, від проблеми. Їхні родичі, які захищають батьківщину, мають знати, що місцева влада опікується ними і надає всю можливу підтримку.
Волейбол сидячи – це адаптований варіант класичного волейболу для осіб з порушеннями опорно-рухового апарату, який не поступається звичайному волейболу. Насправді це дуже тяжкий вид спорту, бо постійно треба пересуватися на руках. Залучені майже всі верхні групи м'язів, так як працюють і руки, і плечі. Змагання з цього виду спорту – це лише одна із складових масштабних змагань VETERANS FAMILY GAMES, які вже третій рік поспіль проводяться за ініціативи та підтримки голови Ради оборони Кривого Рогу.
Продовжуємо наші змагання, реабілітаційні змагання VETERANS Family Games вже третій сезон. Дуже багато людей, там більше сотні на кожне змагання, буває по двісті, по триста. Сьогодні волейбол сидячи. Яка мета? Мета – це реабілітація, психологічна реабілітація, фізична реабілітація. Тут і наші ветерани, і учасники бойових дій, і родини, що дуже важливо. У нас є дитячі і жіночі команди. Тобто це вся ветеранська спільнота.
Попереду змагання з дартсу. VETERANS FAMILY GAMES дві тисячі двадцять п'ять триватимуть до грудня. Щоб взяти участь, достатньо лише зареєструватися на сайті або прийти на місце змагань. Додаткову інформацію можете дізнатись за телефоном, вказаним на екрані. А перше місце здобули серед жіночих команд «Нескорені», серед ветеранів «Нескорені один» та серед військових ес бе ен ге у. На них чекали сертифікати та грошова винагорода у п'ять тисяч гривень. Не залишились без призів і команди, які зайняли другі та треті місця. Вони отримали сертифікати на три тисячі та одну тисячу гривень відповідно. А перший міський вітає усіх призерів і бажає учасникам успіхів у наступних змаганнях. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.